Що тут говорити, друзі, якщо оно, конечно, ну глянь. Ну що тут говорити? Стою, говорю, пояснюю. Ну.
А цей гібрид сурелі.
<laughs>
І цим все сказано.
Соняшник, давай в мене теж на той рік такий. Мені ж треба ці борги погасити. Сурелі!
Сурелі. Середньостиглий гібрид, має пізнє цвітіння, але, незважаючи на це, знову ж таки, як у Аризони, як у Амазоні, досить щільний кошик, досить швидко віддає вологовіддачу, тому він є в групі середньостиглих гібридів.
Кошик? Угу.
Знову ж таки, гібрид не перший рік на ринку, але все ж таки це новинка, це лідер з продажів в сульфосегменті гібридів соняшника.
Угу, звичайно. І з чого б це? І з чого б це?
За рахунок його стабільності, врожайності, безотказності.
Угу. Все. Ну, я пожартувала за рахунок чого то чого. Тут же понятно, дивися, ти береш їх отак, береш їх. Ну, ось в мене менше, але вона просто.
Да. Знову ж таки, краєвий ефект, як ти сказала, має місце бути, але якщо є краєвий ефект, то, звичайно, є врожай і там в полі. Так от.
Угу.
Подекуди є краєвий ефект, але немає маси. А тут пробити можна.